Всім привіт! З вами знову я і канал Хобі-антистрес. Я до вас з новим прив'язиком. Тут прив'язала три такі м, вверх штучки. Дивіться, яка красота. Це дуже класно у період кардиганів. Е, можна такого плану вив'язати собі кардиганчик з таким хвилястим низом. Дуже круто мало би виглядати. Не обов'язково з такою ниточкою. Тут у мене м'ятна. В принципі, може підійти будь-яка світла. Ну і навіть, мені здається, темна. Просто на світлі краще видно. Що ми взагалі будемо робити? Дивіться, це є виворітний ряд, а це є лицьовий. І, по суті, ми будемо в'язати з обох рядів, але саме на виворітному воно виходить найкраще. Тому починаємо ми з вами в'язати. Перший рядочок, взагалі, у нас всі лицьові петлі. Це у нас буде перший, ну, в принципі, тут воно якби не перший, але в'яжемо перший рядок. Всі лицьові петлі взагалі в'яжуться досить легко. Головне почати, і потім виходить, що уже сам по собі візерунок підказує, що ж будемо робити, як в'язати. Тому все дуже простенько, головне слідкуйте. Як для тих, хто хоче схемки. Щоб ви розуміли, коли в'язка досить простенька, схемки ну, практично не буває, тому що ти вже сам бачиш, можна спробувати намалювати, питань нема, тут на колір і смак кому зручніше, по схемі, той в'яже по схемі, кому зручніше, по відео, той в'яже по відео. Дивіться відео, малюйте собі схемку і в'яжіть на здоров'ячко. Так, перший рядочок ми пров'язали, другий у нас буде, крайню ми знімаємо без пров'язок, зазвичай вже, я вже навіть не озвучую, другий у нас буде всі виворітні петлі. Тобто все дуже простесенько, виворітні петельки. До речі, в принципі, все дуже теж просто. У нас, по суті, тільки чотирнадцять рядочків, але я точно не пам'ятаю, як я тут в'язала. Зараз будемо дивитися. Тобто другий всі виворітні петлі. Ми якраз робимо оцей такий, бачите, оцю штучку таку. Всю виворітні. А зараз беремо третій рядочок. Третій рядочок у нас теж буде всі лицьові петлі. Завжди крайні я або знімаю, або в'яжу іншою петелькою, ніж весь рядочок. Тобто, якщо всі виворітні, значить крайня лицьова. Третій рядочок всі лицьові. Якщо всі лицьові, значить крайня у мене виворітна. Це для того, щоб не закручувався край. Хоча все одно він трішечки закручується. Але воно ніби як стабілізує. Так і не розповіла. Взагалі, рапорт це у нас двадцять одна петля, плюс три для симетрії і плюс дві крайні. Тобто, по суті, у нас виходить всього-навсього скільки? двадцять три, двадцять чотири плюс два, двадцять шість петельок, так? На один візерунок. Так, тепер четвертий рядочок. Що ми робимо? Крайню ми знімаємо без пров'язу. Пров'язуємо. Одна лицьова, накид. Тепер двадцять одна лицьова. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять, одинадцять, дванадцять, тринадцять, чотирнадцять, п'ятнадцять, шістнадцять, сімнадцять, вісімнадцять, дев'ятнадцять, двадцять, двадцять одна. Тут лишається ще дві лицьові і крайня виворітна. Повертаємо. Це у нас п'ятий рядочок. Крайню знімаємо. Дві виворітні, дві виворітні, потім одна виворітна, три лицьові. Два, три. Одна виворітна, три лицьові. Раз, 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 два, три. А тепер лишається одна і дві. Крайня лицьова. Далі повертаємо. Це у нас шостий рядочок. Шостий рядочок, знімаємо крайню. Лицьова, лицьова, накид. Лицьова, три виворітні, одна лицьова. Три виворітні, одна лицьова. Три виворітні, одна лицьова. Три виворітні, одна лицьова. Три виворітні, одна лицьова, накид, дві лицьові. Крайня виворітна. Повертаємо. Це у нас йде уже сьомий рядочок. Крайню знімаємо. Дві виворітні, знову дві виворітні, три лицьові, одна виворітна, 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 і тут дві виворітні і одна виворітна, крайня лицьова. Повертаємо восьмий рядочок. Крайню знімаємо без пров'язу. Одна лицьова, одна лицьова, накид, одна лицьова, накид. Оцю лицьову і виворітну як лицьову за нижню стінку. Далі. Тепер Дві виворітні. Лицьову і виворітну за нижню стінку разом. Дві виворітні. Лицьову і виворітну за нижню стінку, дві виворітні. Лицьову і виворітну за нижню стінку, дві виворітні. Лицьову і виворітну за нижню стінку, дві виворітні, лицьова накид, лицьова накид, дві лицьові, крайня виворітна. Повертаємо. Це у нас уже дев'ятий рядочок. Крайню зняли без пров'язу. Дві виворітні, чотири виворітні, два, три, чотири, дві лицьові. Далі одна виворітна, дві лицьові, одна виворітна, дві лицьові, одна виворітна, дві лицьові, одна виворітна, дві лицьові, одна виворітна. І тепер у нас йде чотири лицьові. Чому я так ділю? Е, бо є для симетрії, так, одна лицьова, крайня, одна виворітна, вибачайте, чотири виворітні, одна і крайня лицьова. Тепер повертаємо. Це у нас вже буде, що, десятий рядочок. Крайню ми знімаємо без пров'язу. Пров'язуємо лицьова, лицьова, накид, лицьова, накид, лицьова, накид, лицьова, накид. Тепер знову, так як ми робили, оцю за дві разом за нижню стінку виворітна, лицьова і виворітна за нижню стінку виворітна, лицьова виворітна за нижню стінку виворітна, лицьова виворітна за нижню стінку виворітна, лицьова виворітна за нижню стінку виворітна. Тепер ми зробили за нижню стінку виворітна. Е, тепер у нас лицьова накид, лицьова накид, лицьова накид, лицьова накид. Дві лицьові, крайня у нас виворітна. Тепер у нас одинадцятий рядочок. Крайню ми знімаємо без пров'язу, пров'язуємо дві виворітні, потім вісім виворітних, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. Тепер лицьова виворітна, лицьова виворітна, лицьова виворітна, Лицьова, виворітна, лицьова, виворітна. І знову вісім виворітних. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. Одна виворітна і крайня лицьова. Повертаємо. Це у нас був одинадцятий рядочок. Зараз будемо в'язати дванадцятий рядочок. Крайню ми знімаємо без пров'язу. Пров'язуємо лицьова. Тепер вісім лицьових. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. Тепер в одинадцятому рядочку одна лицьова, одна виворітна, одна лицьова, одна виворітна, одна лицьова, одна виворітна, одна лицьова, одна виворітна, одна лицьова, одна виворітна. Е, тепер, чекайте секундочку, це дванадцятий рядочок чи який? Вроді дванадцятий, значить неправильно я роблю. Неправильно я зробила. Вертаємо назад. Дивіться, от є, є таке, що я неправильно зробила. Ми маємо, дивіться, ми ж скручуємо все, щоб воно було, зараз, оце, що одна лицьова, одна виворітна, ми повертаємо. Ще так не показувала, але бачите, що є такий варіант, коли ми помиляємося і повертаємо спиці назад. Так, що ми тут зробили? Одна лицьова, вісім лицьових. А тепер оцю лицьову і виворітну як одну. Раз. Лицьова і виворітна як одна за нижню стінку. Раз. Лицьова і виворітна як одна за нижню стінку. Раз. Раз, раз. Так, п'ять раз. Тепер у нас лишається знову вісім лицьових. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. Дві лицьові, крайня виворітна. Повертаємося, це у нас вже тринадцятий рядочок. Крайню знімаємо без пров'язу. Дві виворітні, вісім виворітних, раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. Тепер дивіться, у нас є ось тут п'ять виворітних. Що ми робимо? Ми робимо ось так, обв'язуємо їх, бачите? Я вже колись таку обв'язку показувала. І пров'язуємо їх як виворітні. Раз, два, три, чотири, п'ять. Тепер оцю перекидаємо ось так. І виходить ось така обв'язочка. І у нас лишається виворітні. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, одна і крайня лицьова.
Повертаємо, бачите, тут вже все вийшло, так як і тут. І тут у нас чотирнадцятий рядочок, у нас виходить всі лицьові петлі. І вже п'ятнадцятий ми будемо в'язати як перший. Тому тут, в принципі, проблем як таких немає. Все дуже простесенько. Головне не забуватися, як я щойно, і все робити своєчасно. Ой, секундочку, бачите, і петелька може втекти. Тому ми дуже-дуже сильно акуратно все робимо, щоб петлі не тікали і щоб, в принципі, все було добре. Можливо, я трішечки зашвидко, бо спішу до початку робочого часу зробити для вас пров'язик. Для тих, хто зі мною лишився. Дивіться, як воно класно виходить. І саме за рахунок того, що ми тут зміщуємо, воно виходить таким круглим. Дивіться, як круто. Тому, якщо вам сподобався пров'язок, ставте пальчика вверх, натискайте дзвіночок, не забувайте підписуватися, будемо з вами робити частіше різні пров'язики, все дуже просто. Взагалі ідеал у простоті. І ви зможете створити дійсно оригінальну, неповторну річ в тому кольорі, того формату, який вам тільки прийде в голову. Тому залишайтесь зі мною надалі, буде більше відео. Па-па-па-па!